Усім привіт-привіт! Зараз з вами розглянемо, як намалювати найпростіші фігури у програмі Figma. Ну, по-перше, давайте почнемо з квадрата. Щоб його намалювати, ми переходимо на панельку, яка в нас ось тут знизу. І або клікаємо одразу, він у нас тут за замовчуванням rectangle, або натискаємо на стрілку і вибираємо з переліку rectangle. Це те саме. Також Figma нам підказує різні гарячі клавіші, тобто якщо ми натиснемо R, це буде той самий квадрат або прямокутник. Отже, клікаємо на один із цих способів і або малюємо від руки навмання, або одразу в нас з'явився хрестик, один клік натиснули, в нас е, утворюється квадрат сто на сто. Е, в будь-якому випадку ми можемо змінювати розмір фігури. Це робимо на правій панелі, W – це ширина, H – це висота. І тут ми можемо проставляти це все вручну. Це будуть в нас пікселі, тут немає сантиметрів, міліметрів у Figma. Якщо ми хочемо, щоб ширина і висота співвідносилися, і коли ми змінимо ширину, в нас настільки ж зміниться і висота, і навпаки, нам потрібно поставити зв'язочок ось тут, ось ця іконка. Зараз я зафіксувала, тому якщо я зменшу, наприклад, ширину, в мене настільки ж зменшиться і висота. І так само навпаки. Ось. Далі, що ми можемо ще робити з фігурою? Ми можемо її повертати, коли ми наводимо на зовнішній кут мишку. Можемо покрутити, можемо також цей градус змінити ось тут, наприклад, на нуль. Або, наприклад, я хочу дев'яносто відсотків, дев'яносто градусів, або навіть мінус дев'яносто, тоді він розвернеться навпаки. Можемо покрутити і відобразити фігуру за допомогою ось цих клавіш. Ось так він буде повертатися, так буде відображатися горизонтально або вертикально. Це буде більш помітно, коли в нас будуть фігури інакші, не, не такі симетричні. Можемо також змінювати кут фігур. Для цього або наводимо на ось ці точки мишку і скругляємо вручну, або також ми можемо проставляти цей кут скруглення ось тут, або вручну, Наприклад, вісім, тобто бачимо, так як нам потрібно, так і ставимо. І також у Figma є така штука, як вручну ми можемо теж проставляти всі числові значення. Більш швидко, більш, як на мене, зручно. Для цього ми наводимо от в кожному з, в кожній з комірок з цифрами ми можемо посунути мишку трошки лівіше, у нас з'являється така стрілка, і ми можемо за її допомогою вправо-вліво рухати, збільшувати, зменшувати кут.